Добрий день, добрий день, наші дорогі, найкращі, самі, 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 самі кращі ветерани Тернівського району. І добрий день, наша молодь. Окремі оплески і собі теж, дорогі. Вітаємо вас у Палаці культури "Північний". Ми дуже-дуже скучили за вами. І сьогодні вперше у новому році наш захід. Дорогі друзі, бажаємо, щоб у новому році в кожній оселі панували тепло, гармонія і любов, а в серці жила непохитна віра у світле майбутнє. І нехай новий 2025 рік принесе мир, відродження і процвітання нашій рідній країні. Дякуємо героям, які захищають нас з вами. Дякуємо всім і кожному, хто кожен день наближає нашу перемогу. Слава ЗСУ! Слава Україні! Дорогі друзі, ну а зараз для вас з любов'ю, теплом і ніжністю новорічно-різдвяний виступ Народного хору ветеранів. Тож привітайте їх оплесками!
Обережно зима почала свій танок. Закружляли сніжинки у платячках білих. Тонка крига покрила ставок, снігу першому діти зраділи. Але грудень ліниться морозити ніс. Нам замети та гірки ще довго чекати. Головне, щоб він настрій святковий приніс. І святий Миколай вже заходив до хати. А за ним Новий рік незабаром з Різдвом завітає до нас в добру днину. І збереться велика сім'я за столом, щоб прославить веселу годину. Хай же кожному буде із ким розділить радість, успіх, весілля та щастя. Щоб було, що вам випить, щоб було, що налить. З Новим роком вас всіх, з новим святом!
Стукаєм, господар, до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати.
Бо сьогодні в світі добра новина, Марія пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добра новина, Марія пречиста породила сина, пастушкам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радо сповістила, і новина добра світом полетіла, Марія пречиста породила сина, і новина добра світом полетіла, Марія пречиста породила сина, в Віфлеємі місті, в стайниці старенькій, між волами тихо спав Ісус маленький, а новина добра весь світ облетіла, Марія пречиста породила сина. Щиро колядуймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я щиро всім бажаймо, бо сьогодні в світі добра новина, Марія пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добра новина. Марія пречиста породила сина. Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють. Славим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, цьому дому господарю і його родині, даруй долю, верни волю нашій ненці Україні, даруй долю, верни волю нашій ненці Україні. Святий вечір, добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в яслах сповела. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія сина сповела. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в яслах сповела. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія сина сповела. Святий вечір, добрий вечір, кожну хату, в кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в яслах Повела, в небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія сина сповела.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, бо в цьому році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, брата? Які ж свята, коли іде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих, щастя, сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих. Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ці дари Господні, згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході. Молись за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами. Прохай у Бога ворога спинить, щоби він гради замовчати змусив, і воїни відчули хоч на мить великий день народження Ісуса.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка і Всім лютим на зло стали солдати колядувати. Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати. Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала господаря вітати, щедрик, подивилися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, жінка, чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла Ластівочка стала собі щебетати, собі щебетати. Там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка, тебе жінка чорноброва, гроші то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла. Ластівочка.
Друзі, давайте ще голосніше підтримуємо наших учасників. Так, дорогі друзі, а зараз для гарного настрою у нас така новорічна прянична лотерея. Так? Ви всі отримали номерочки. Кому повезе, той отримає пряник. І мені я прошу допомогти. Так? Андрюша, Андрюша, будеш діставати номерочки. Добре? Так. І давай, ось тримай коробочку, тримай коробочку. Я пряничок. Ось такий пряничок, друзі. Подивіться на свої номерочки. Андрюша дістає першого щасливчика. Це номер 6. Подивись. Це номер 9, друзі. Так. Ну, це точно буде щастя. По-чесному все було? Так. Добре, друзі. Повеселив нас Андрюша. Поколядував. Друзі, інший новорічний пряник. Так, Андрюша, який номерочок? Показуй. Номер 7. Друзі, в кого номер 7? Так.
Так, мене звуть Оля Андріївна, я бажаю всім мирного неба, в першу чергу, всім здоров'я, всього самого-самого хорошого, всій, всій, всій родині. І дуже хочеться подякувати директору цього закладу за такий хороший сьогоднішній наш відпочинок.
Дякую, друзі.
А ми продовжуємо. Так, пряничок ось така у нас принцеса. Андрюша, який номерок? Доставай. Помішай хорошо, помішай, помішай, помішай. 8. Номер 8, друзі. 8. Так, є такий номерочок. Будь ласка, вітаємо вас. Як вас? Валентина, які ваші теплі побажання друзям, будь ласка?
Я желаю всім здоров'я і щоб війна скоріше закончилась.
Це точно. Дякуємо, дякуємо, вітаємо, друзі, продовжуємо. Молодець, Андрюша, не відставай. Так. Ось такий пряничок. Андрюша, хорошо помішай. Помішал, помішал, помішал. Доставай. Який номер?
36.
Номер 36. Є такий, друзі? Є. Отримайте, будь ласка, пряничка.
Надія.
Надія, ваші побажання друзям у Новий рік.
Мира, здоров'я і щоб скоріше закінчилась війна.
Дякуємо, друзі. І останній пряник. Такий цікавий. Це у нас ялиночка. Така цікава ялиночка. Андрюш, що там у нас? Який номерок?
3.
Номер 3, друзі. Є такий, так, бачите, як добре. Це вам ялиночка, так, як вас звуть? Оля, ваші побажання друзям в новому році?
Щоб колектив процвітав як можна дольше, а вам всім здоров'я і, конечно, мирного неба.
Дякуємо. Дякуємо, друзі. Так, Андрюша, ми дякуємо тобі. Підгадав собі пряника, так? Друзі, ну, як кажуть, кому не дуже повезло у лотерею, то повезе в чому? Кохання. Кохання, щастя і миру всім нам. Дякую, Таміла, дякую, забираю. Любі друзі, а ми продовжуємо дарувати вам наш виступ. Учасники Народного хору ветеранів. Зараз я поставлю мікрофончик. Давайте їх підтримуємо оплесками.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, Дайте нам смолиці із медом пшениці, дайте нам смолиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Славімо Його! Щиро вас вітаєм і добра бажаєм, подвигів і слави, звершень величавих, хай земля вам родить, ша на всіх знаходить. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір добрим людям, гей, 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 на здоров'я. Все, що в серці мали, вам подарували, світлу мрію, казку, нашу щиру ласку, щебет солов'їний, пісню з України. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір добрим людям, гей, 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 на здоров'я. Щедрий вечір добрим людям, гей, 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 на здоров'я. Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній родині нехай сіяє, і усіх вас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Хай в кожнім серці любов панує, радість і щастя усім дарує, кожній родині достатку та віри, нехай збуваються ваші мрії. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, на, гей, на, на, гей, на, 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 гей, на, гей, на, на, гей, на, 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 гей, на, гей, на, на, гей, на, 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 гей, на, гей, на, на, гей, на, на, на. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, на, гей, на, на, гей, на, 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 гей, на, гей, на, на, гей, на, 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 гей, на, гей, на, на, гей, на, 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 гей, на, гей, на, на.
Вітаю всіх з Новим роком та Різдвом Христовим! Бажаю щастя, здоров'я, злагоди і мира та перемоги для нашої рідної України.
Дорогі друзі, з любов'ю до вас Святий Миколай і учасники Народного хору ветеранів Палацу культури "Північний", керівник творчого колективу Тетяна Баргамон. Ваші оплески, друзі. Дорогі друзі, а зараз я запрошую до слова голову Ради ветеранів Тернівського району Людмилу Харченко. Підтримуємо оплески.
Шановні друзі, дуже рада бачити усіх, хто сьогодні зібрався в цьому залі. Я дуже хочу висловити великі слова подяки. Найперше нашим захисникам, завдяки яким ми можемо собі дозволити зібратися в такому приємному товаристві, в такому затишному палаці культури, з такими гарними ведучими, з такими гарними колективами і з таким директором, який нас завжди запрошує на усі свята. Дуже дякуємо вам. Я хочу побажати, ну, звичайно, щоб збулася наша найголовніша мрія. Це мрія про перемогу. А вона не може не збутися із такою нашою спадщиною, адже ніде в світі так не співають, так не колядують, так не бажають і так не люблять один одного і свою землю. Дякую.
Дякую, Людмила. Ну що ж, дорогі друзі, бажаємо миру, щастя кожній родині і нашій рідній Україні. Все буде добре, здоров'ячка вам міцного і все обов'язково буде Україна. Точно. Дякуємо, друзі. Дякуємо, що сьогодні ми були разом. До нових зустрічей у Північному.